Так, на наступному об'єкті в нас сміття вже складене в мішки, готове для вивезення, тобто залишки бетону. Після відпрацювання по вкладанню бруківки. Отак ця історія виглядає. Будемо вивозити. І також хлопці зробили клумбочку, яку ми поштукатуримо, залили всередину роствором, залили, заармували. От, і зробили гідроізоляцію. Гідроізоляцію зробили для того, щоб не розпірало, бо у багатьох потім ті клумби починають розтріскуватись, розвалюватись. По цьому водичка буде уходити в землю, і як обкладемо плиточкою, ця плиточка потім у нас не відпаде. Бо якщо цього не зробити, плитка вся взимку осиплеться. Отакі от справи. Тут працюємо, виконуємо електромонтажні роботи зараз. Ну, в принципі, робота йде.